Вітаю! В ефірі програма журналістських розслідувань «Схеми». Це спільний проект Української служби Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. Мене звати Наталка Седлецька. Нові викриття та розслідування програми «Схеми» ви зможете побачити вже у вересні. А поки пригадаємо найцікавіші історії нашої програми за останній рік у сьогоднішньому дайджесті. На початку лютого дві тисячі шістнадцятого року журналісти «Схем» знайшли на публічному ресурсі YouTube свіжі відеозаписи. Викладені вони з невідомого акаунту цьогоріч, проте події на них датовані груднем дві тисячі чотирнадцятого. Відео нібито зняте прихованою камерою в кабінеті заступника міністра внутрішніх справ Сергія Чеботаря. Він до звільнення з посади в травні дві тисячі п'ятнадцятого відповідав в міністерстві за державні закупівлі. Раніше вже було офіційно відомо, що приховані зйомки в кабінеті Чеботаря проводила Служба безпеки України на прохання військової прокуратури в рамках кримінального провадження про корупцію в ем ве ес. Але до цього в мережу потрапив тільки один шматок відео з цієї зйомки, де Чеботар нібито обговорював продаж за заниженою ціною піску, що перебував на зберіганні в ем ве ес. Тепер, схоже, ми натрапили і на інші шматки цієї прихованої зйомки в кабінеті високопосадовця, якщо, звісно, це не монтаж. Розмова на одному з відео відбувається між людиною, схожою на екс-заступника міністра ем ве ес Сергія Чеботаря, та особою, схожою на сина міністра внутрішніх справ Олександра Авакова. І стосується вона закупівлі рюкзаків за бюджетні гроші.
Да, запишете. Там Саша є, хай зайде Саша. Понимаєш? І я так його взяв, тоді зробив. От. А якби це не було, то все. Ну, буде капець. А я тоді це все вів. Ну, ну,
Добрий.
Здравствуйте, здравствуйте.
Привет. Как дела?
Да ничего, как у вас.
Сашунь, ну ты знаешь, что мы боремся. Сашунь, уже там, сколько ты до Нового года можешь поставить?
Немного, Сергей Иванович, потому что мы же немного, мы же заказали.
Не можешь? Значит, тоді давай так, ты заказывай.
Максимум сто штук сделал.
Да, не, ну цю хуйню. Заказывай на следующую партию, сколько там, две тысячи?
Да, да.
Заказывай на две тысячи, а я сразу после Нового года у тебя куплю.
Предоплату сейчас не дадите.
Нет, мы же не можем предоплату дать, тебе надо, чтобы ты нам поставил до Нового года.
Если я сто штук поставлю, вы мне пятьдесят процентов предоплаты не дадите.
За что сто штук? Тогда дадим тебе и все гроши домой.
Нет, вот, вот две тысячи вы можете дать мне предоплату?
Отже, з розмови зрозуміло, що людина, схожа на сина Авакова, хоче поставити велику партію рюкзаків в ем ве ес, але тільки після Нового року і навіть просить передоплату. Звіряємо те, про що йдеться на відео, з реальними подіями. Діалог на відео датований груднем дві тисячі чотирнадцятого року, а вже в лютому дві тисячі п'ятнадцятого ем ве ес дійсно закупило рюкзаки на шістнадцять з половиною мільйонів гривень. Найбільший підрядник має відвантажити п'ять тисяч штук товару. Це маловідома фірма «Дніпровент».
В сети появилось видео, где зафиксировано, что вы приходите в кабинет к Сергею Чеботарю и вместе с ним обсуждаете коммерческие вопросы. Я хотел уточнить, могли бы как-то прокомментировать?
Первый раз об этом слышу.
А вы приходили к нему, были в кабинете?
Да не помню, может был, может нет, не знаю.
А в декабре две тысячи четырнадцатого были?
Он же по... Не, так я вам точно не скажу, не помню.
А обсуждали с ним коммерческие вопросы по поставке рюкзаков для эм вэ дэ?
Никакого отношения ни я, ни кто-то из моих членов моей семьи к этому не имеет. Я это не понимаю, честно, честно, вот не понимаю, о каком видео вы говорите.
Да я готов вам выслать или показать, или посмотреть, чтобы вместе, чтобы вы просто обсудили.
Но мне не интересно это все, слушайте, но мне не интересно, не интересно помогать вам делать вашу работу. Извините, конечно, до свидания.
Фіксувати на відео вихід президента із авто працівники УДО забороняють. У колоні на чолі із президентом їх десятки. Під час цього заходу поруч із президентом ми помітили два знайомі обличчя охоронців. Вже у редакції співставили стоп-кадри з відзнятого матеріалу із архівними фото. Ці двоє охоронців, які тепер супроводжують президента Петра Порошенка, як дві краплі води, схожі на тих, що охороняли колишнього президента-втікача Віктора Януковича. Наприклад, ось вони поруч із Януковичем у вересні дві тисячі тринадцятого на футбольному матчі Україна-Англія.
Чи у квітні під час відвідання науково-практичного медичного центру. Невже Петро Порошенко, президент, що прийшов до влади через революцію, довірив своє життя тим же людям, що оберігали Віктора Януковича? Відтак через тиждень схеми відвідали інший захід за участю Петра Порошенка – урочистості з нагоди Дня Конституції. Помічаємо іще двоє знайомих облич. Їх нам вдалося ідентифікувати. Це Віктор Володимирович Резніченко. Ми знайшли його сторінку в мережі Facebook. А ось відео датоване тринадцятим грудням дві тисячі тринадцятого року, третій тиждень Євромайдану. Завершився безрезультатний круглий стіл з опозицією. Віктор Янукович тікає від преси. Віктор Резніченко із іншими працівниками УДО перегороджують шлях обуреним журналістам. Вже за два місяці Віктор Янукович втече до Росії. А у його наспіх покинутій резиденції залишаться матеріали та документи, чорна бухгалтерія усього господарства Януковича. Були там дані і про готівкові доплати його багаточисленній охороні. На ресурсі Янукович Лікс, інтернет-сайті, де зберігаються скановані документи з Межигір'я, ми знайшли згадки і про Віктора Резніченка, який тепер оберігає Порошенка. Це відомості про отримання коштів у іноземній валюті.
У загальному списку відділу особистої охорони навпроти його даних тисяча двісті п'ятдесят доларів та заробітна плата за серпень дві тисячі одинадцятого року тисяча двісті п'ятдесят доларів.
Ми можемо е, говорити про е, отримання неправомірної вигоди. Тобто це, е, ну, я б не сказала, що це кримінальна відповідальність, зважаючи на суми. Ем, але адміністративна і дисциплінарна відповідальність.
Як вам вдалося працювати і на Януковича, і на Порошенка?
Вы, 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 наверное, ошиблись.
Пане Віктор, з ким краще було працювати? З Януковичем чи з Петром Олексійовичем? Відповів за підлеглих начальник управління державної охорони Валерій Гелетей. Саме він має бути відповідальним за підбір кадрів, тим паче для президента. Каже, працюють ті ж самі, бо бракує професіоналів.
Щоб стати професіоналом, один-два роки це занадто мало. Тут треба школа, школа, яка передається з роками, школа, яка набувається, той досвід, який, який також не приходить. Я не зможу взяти працівника міліції, працівника Національної гвардії і через півроку сказати, що це військовослужбовець, професіонал, він виконує свої обов'язки ну, високопрофесійно. Позбутися тих людей, які є професіоналами, але які працювали раніше з кимось, ну це було безглуздя.
двадцять третє березня дві тисячі шістнадцятий рік, двадцята нуль нуль. Кабінет міністрів України. Автомобілі супроводу олігарха Ахметова стоять на вулиці Садовій, біля заїзду у двір Кабінету міністрів. Поряд чекає охорона і автомобіль супроводу народного депутата, лідера радикальної партії Олега Ляшка. двадцять одна нуль нуль. Позашляховик Ляшка виїжджає з Кабінету міністрів.
Пане Ляшко, минулої середи ви були у Кабміні одночасно з Рінатом Ахметовим.
Да, будь ласка.
З ким ви там зустрічалися?
Е, я дякую, ви краще мене знаєте мій графік. Я, чесно кажучи, щодня зустрічаюся.
О восьмій вечора у Кабміні був Рінат Ахметов.
Я майже я не знаю, де був Рінат Ахметов, я не бачив його.
А ви з ким тоді зустрічалися?
Е, з, і в середу, і в четвер, минулого тижня, і вчора я зустрічався з Яценюком, і з Порошенком, і з Гройсманом.
Майже за годину ворота відчиняють і для «Мерседеса» донецького олігарха. Прес-секретар прем'єр-міністра у соціальній мережі прокоментувала зустріч Яценюка і Ахметова.
Це була одна із багатьох планових зустрічей прем'єр-міністра України, які він проводить із власниками, керівниками та менеджерами бізнесу. Арсенія Яценюка, як главу уряду, турбувало питання зменшення обсягів валютної виручки від компаній, в тому числі власником яких є Рінат Ахметов, що може потягнути за собою зменшення сплати податків до державного бюджету.
Однак прес-секретар прем'єра ні слова не каже про приїзд радикала Ляшка.
Саме в середу о восьмій вечора ви зустрічалися з Яценюком?
Я, я не пам'ятаю, я щодня зустрічаюся. У мене щодня зустрічі, я ж кажу, вчора я зустрічався з Яценюком, минулого тижня мінімум три-чотири рази з президентом, з Яценюком, з Гройсманом. Я лідер політичної фракції, яка е, ми ведемо перемовини про формування коаліції. Я зустрічаюсь з усіма.
Просто в той час Ахметов зустрічався з Яценюком. Ви теж зустрічалися з Яценюком одночасно чи як?
Наскільки я розумію, Кабмін великий, так? І якщо, наприклад, Яценюк, на зустрічі моїй з Яценюком Ахметова не було.
За день до спільного перебування у Кабінеті міністрів олігарха та радикала нам вдалося зафіксувати, як позашляховик Ляшка приїжджає до офісу ес ка ем Ріната Ахметова.
От мене зараз запитали представники Радіо Свобода, що я робив в офісі Ріната Ахметова минулий понеділок. Зустрічався із керівником Запоріжсталі Шурмою. У понеділок чи вівторок я їду на Запоріжсталь.
Чи планує пан Олег Ляшко наступного тижня чи в майбутньому найближчому візит до Запоріжсталі?
У меня пока нет подтвержденной информации, поэтому ничего вам сказать не могу.
Потому что э, когда к нам заходит какой-то визит, у нас предполагается любого уровня, неважно какого это депутата, либо это просто кто-то из э, руководителей предприятий, к нам всегда присылают письма. Я таких писем еще не видела.
Свою кар'єру Володимир Кістіон розпочинав саме тут, у Вінниці. З дві тисячі першого року він був головою Вінниця водоканалу, з дві тисячі восьмого став заступником міського голови. І уже з дві тисячі чотирнадцятого він переїхав до Києва і став заступником міністра регіонального розвитку та будівництва. Отже, все своє життя Володимир Кістіон був чиновником. У його деклараціях і статки відповідні, а ще дві старенькі машини і одна квартира. А це будинок у тій же Вінниці на вулиці Тракторній. Затишний маєток, басейн, своя ділянка. Всього площа цієї землі десять соток. Сусіди підтверджують, це будинок сім'ї колишнього заступника мера Володимира Кістіона. Його не знайдеш в офіційній декларації. А ви не в курсі, це будинок Володимира Кістіона чи ні?
Ну, був, да.
Будинок це Кістіона на Тракторній?
Да, красний, красний такий.
Оце двоповерховий з балконом.
Здоровий, да, да, да.
На. Да. Да? А він тут часто буває?
Я не знаю.
Лікарі, вчителі, вчені, люди, що все життя працювали на зарплатню від держави, знають, що офіційно на такий маєток не заробити і за все життя. Як же це вдалося новому українському віцепрем'єру, чиновнику родом з Вінниці, родина якого також не має бізнесу? Почнемо з земельної ділянки. На неї дехто роками гроші накопичує, а Кістіону як дістався цей шматочок української землі? дві тисячі восьмий рік. Володимир Кістіон – голова місцевого обласного водоканалу. Саме цьому комунальному підприємству належать оці вінницькі землі. Та водоканал вирішує віддати частину земель під приватну забудову. Своїм рішенням міськрада починає різати цей комунальний пиріг.
Вона належала Вінницькій міській громаді. Неозброєним оком можна побачити, що по одну сторону стоять надзвичайно дорогі маєтки на землі водоканалу, а з іншого боку прості оселі вінничан. Фактично, на одній вулиці з'явився ось такий страшенний дисонанс. Коли там поселилися чиновники вельможі, там з'явилася дорога нормальна, тільки після того. Тобто за такими принципами вона розподілялася.
І от частина земель водоканалу, очолюваного на той час Кістіоном, дістається безоплатно такому собі Юрію Івановичу Пиндику. От тільки йому жити тут не судилося. Тут поселиться вся родина Володимира Кістіона, нинішнього віце-прем'єр-міністра України.
Як так вийшло, ну, що будинок ну, розташований на земельній ділянці пана Пиндика?
Так.
Тому що ну, пан Пиндик, відповідності до чинного законодавства, отримав земельну ділянку, потім запропонував, ну, щоб ну, її продати, і син ну, її купив.
Вже в Києві нам таки вдалося зв'язатися з Юрієм Пиндиком телефоном і розпитати, чому на землі, що він безкоштовно отримав від водоканалу, зрештою оселився не він сам, а збудувалась родина колишнього голови водоканалу.
Що я, мабуть, ще раніше е, стояв на черзі і отримав той участок.
Чому ви його продали? Ну, ви ж отримували цю землю безкоштовно і так довго на черзі стояли.
Е, тому що це я допоміг дочці будуватися і зараз живу з нею і з сином.
Mm. За скільки ви продали цю ділянку Дмитру Володимировичу?
Ні, я, я вже не пам'ятаю, це так давно було, що я вже навіть не скажу точно.
Зачекайте, але ж у документах у відкритих офіційних реєстрах чітко зазначено, земля не продавалась. Вона досі у власності водія міськради Юрія Пиндика. Офіційно. Тож як він міг продати землю без перереєстрації? Невже йдеться про усні домовленості, готівкові розрахунки та несплату податків за продаж землі? Або ж мова про те, що виділяючи землю водоканалу водієві мерії, що потім возитиме й самого Кістіона, його, схоже, використали як підставну особу.
Добрий день.
Я забороняю себе знімати.
Скажіть, хлопці, як тут можна вийти погуляти?
Нельзя, здесь частная власність.
Частная собственность?
Не надо снимать.
А кому вона належить?
Кому належить воно?
Как кому?
Кому?
Хозяину.
А хто хазяїн?
Он здесь, его нету дома.
Ці хлопці, ну, були охоронці чи хто вони. Тобто нас ми не змогли потрапити на цей берег.
Угу. Не пропустили. Угу. Бо вони сказали, що?
Це приватна власність.
Так. Але це не є приватна власність. Да? Це, це, ця земельна ділянка, вона не може належати, навіть якби захотіли зараз по закону, вона не може належати особі приватній. Да? Вона може бути лише у власності, в даному випадку, держави. Да? А, тому вони вас обманули.
Держгеокадастр у Бориспільському районі Київської області.
Уже в проєкті землеустрою ми можемо знайти а, заяву Валентина Ничипоренка, нинішнього народного депутата України. Надана мені ділянка, цитую, використовується виключно за цільовим призначенням, призначенням, а саме сінокосіння трав для заготівлі сіна. Я звертаюсь до вас з проханням розширити дану земельну ділянку, оскільки кількість заготовлених кормів є недостатньою для коней, які я утримую. На земельній ділянці, що надається мені у власність. Для садівництва, крім вирощування овочевих культур, посадки фруктових дерев, буду вирощувати домашню птицю, в дужках кури, качат, а також кроликів. Дана діяльність буде основним засобом прожиття, тобто забезпечуватиме мою сім'ю фруктами та м'ясом.
Чому надали от, е, цьому Валентину Миколайовичу конкретно, а переконаний, відмовили десяткам, якщо не сотням інших людей, які просили землю, ну це вже питання інше.
У Державній архітектурно-будівельній інспекції інформували, дозволів на будівництво і берегоукріплення на земельні ділянки пана Ничипоренка не надавалися.
Декларацію не реєструвалась декларація про початок, ні декларація про готовність об'єкту до експлуатації.
Тобто це самочинне будівництво, правильно я зрозумів?
Ну, у нас немає. Можливо, там воно було ще... У нас інформація стосовно документів дозвільного характеру тільки повна з одинадцятого року.
То, окрім того, що це використання земельної ділянки не за цільовим призначенням, ще й порушення обмежень на а, а, господарську діяльність у прибережних захисних зонах. Да? Бо в одному з там, з погоджень там чітко, здається, вказано, що серед обмежень це прибережна захисна зона.
Скажіть, будь ласка, чому ви його забудували прибережні захисні смуги?
Нема там нічого прибережних смуг.
Ну, будиночки, бетон. Як взагалі ви отримали дозвіл на, буд...
Ні. Ні. Ви, ви, коли, ви коли задаєте питання, ви подивіться, скільки там метрів до захисної смуги, там понад сто метрів.
на земельну ділянку?
А от та, там, де забудовано, це забудовано на території, яка під будівництво більше, ніж сто метрів. Це моя ділянка.
Почекайте, вона просто на березі річки Дніпро.
Це, буду- це там стояла якась будівля ще з часів Радянського Союзу. Вона...
Скажіть, а чому нема доступу громадянам до цієї території? Чому нема доступу громадянам? Пан народний депутат, чи, чому ви не даєте доступ громадян до е, земельної ділянки, яку ви орендуєте на березі річки Дніпро?
Слушай, все, Леночка, пока.
Пан народний депутат, дайте відповідь, чому ви не даєте доступ громадянам? Три гривні і майже одна копійка на місяць обходиться народному депутату Валентину Ничипоренку оренда земельної ділянки розміром понад один гектар на річці Дніпро. Відповідно до угоди між Бориспільською районною адміністрацією та народним депутатом. А оскільки у народного депутата дві однакові земельні ділянки на річці Дніпро, то сплачує орендної плати він за місяць шість гривень та дві копійки.
Ми розшукали офіційно задеклароване майно Шокіна. Зокрема, він є власником квартири на вулиці Ярославів Вал у самому центрі Києва, а також земельних ділянок в селі Ленди в Київській області. Та схоже, що самого генпрокурора і тут давно не було.
Добрий день, а ми шукаємо
Кого?
вашого сусіда Віктора Миколайовича. Ви не знаєте, давно вони були?
Не знаю я. Давно я його не бачив.
Де ж він насправді мешкає? Схоже на те, що Шокін міг, якщо не постійно проживати, то часто перебувати ось у цьому будинку, у селі Забір'я під Києвом. Цим маєтком на майже дев'ятсот квадратних метрів Шокін офіційно володів до літа дві тисячі чотирнадцятого, хоча в своїй декларації цього не відобразив. А вже через місяць після призначення на посаду заступника генпрокурора подарував цей розкішний будинок та землю під ним своїй доньці Вероніці Анастасії Гриневич. На момент дарування їй був лише один рік. Про те, що Віктор Шокін – офіційний батько цієї дівчинки, прямо вказано у договорі дарування маєтку, який нам вдалося віднайти. Від імені дитини договір підписувала її мати Оксана Гриневич. Зараз господарів вдома ми не застали, однак будинок посилено охороняють, зокрема й поліція охорони. Цікаво, що Шокін досі продовжує офіційно орендувати у сільради ділянку впритул до подарованого маєтку. Тут є місце для городу та худоби. Раніше телепроект «Без парканів» зафіксував, як Шокін виходив саме з цього помешкання, вже після того, як переоформив його на Вероніку Анастасію Гриневич. Тоді за генпрокурора на брифінгах виправдовувався його підлеглий прокурор-спікер Владислав Куценко. Мовляв, будинок давно не у власності Шокіна, а ночує він там, де хоче.
Близько року, півтора року назад генеральний прокурор його подарував іншій особі. Це не є його приватною власністю. В сьогоднішній день генеральний прокурор Віктор Миколайович Шокін є неодруженим, холостяком. Тому свої дні і ночі він проводить там, де вважає за потрібне. Вузами брака він не зв'язаний ні з ким. І це було його приватне перебування у цьому будинку. І він як людина, як чоловік, і дай Боже багатьом чоловікам в шістдесят три роки мати стільки сил, перебуває де хоче, з ким хоче, в тому числі і днює, і ночує.
І це дійсно була б особиста справа генпрокурора, якби не знаходились нові й нові факти, що за своєю таємною родиною він може приховувати своє справжнє матеріальне становище. Особливо зараз, після року роботи на посаді генпрокурора та відставки після критики через незадовільні результати. На сьогодні це все. З вами була програма «Схеми». Це спільний проект Радіо Свобода та телеканалу ЮА Перший. До зустрічі у новому телесезоні. Щасти!